Шановні підписчики, шановні гості каналу, опять звертаємо увагу на наш мотоблок Кентавр десять сил, чого я сьогодні вам показую. Е, в общем, переробили нашу систему фільтраційну, так сказати, для воздуха. Е, хто пам'ятає, у мене по весні стояв фільтр від Ланоса, потім фільтр від Запорожця, то ли наоборот, спочатку фільтр від Запорожця, потім від Ланоса. Але були недоліки, тому що тут був подсос воздуха. Не знаю, як воно на машині взагалі працює, бо я і герметики сюди сував. Коротше, щось в мене не вийшло. Тому переробили чисто на один фільтр і покращила ситуація. Але я вирішив удосконалити. Для того, щоб часто його не мити, поставити фільтр від Ланоса перед фільтром від Запорожця. Але так як у нас тут іде сопун, а тут уже ми е, установили акумулятор. Оцю бандуру я вирішив поки що не ставити. По тій причині, що вона буде трошки заважати видимості. Тому рідний циклон від рідного фільтра ми залишаємо і його ми вертаємо на рідний фільтр. Так, рідний фільтр. Чому ми до нього звернулися? В общем, бумажну часть. Дивіться, дуже часто, коли заливаєш у масляну ванну, тобто сюди масло, мотоблок двигається вверх-вниз, взад-вперед, коротше, масло попадає і забиває бумажний фільтр. Цим самим перешкоджує нормальний посту, доступ воздуха. Для чого це ми все робимо? Оці всі, так сказати, нові фільтра для того, щоб нормально воздух безперешкодно поступав, тоді менший розход топлива, двигатель краще працює. Тому отакий бумажний фільтр, він, звісно, хороший, але якщо на нього масло не поступає. Плюс, ну, об'єм малий. Коротше, ми його викидаємо. Тепер у середині ми викинули заглушку, та, що держала оцей бумажний фільтр. В общем, ну, юбку то ми так оставили. І ми це все весілля, так сказати, отакої соберемо. Проходимость воздуха буде бешена, тому що е, толком масла тут не буде, тільки промасляна, е, промасляний поролон, поролон, який буде, так сказати, задержувати перші е, попадання грязі. Для того, щоб нам часто свого фільтра не мити, не витрачати багато масла, тобто Раз на три дня собі розібрав, легенько солярочкою промив і все. На цей шлях мене натолкнув фільтр від малого мотоблока. Тобто просто масляна ванна і поролон. Все. Ніяких допоміжних бумажних фільтрів немає. Кстати, рідний фільтр е, на солярку ми теж його викинули. Поставили самий звичайний автомобільний. Може, навіть вам покажу. Якщо вийде. Так, отут стояв рідний спереду. А зараз він стоїть. Ось о, красавчик. Аж під двигуном. Видно його чи ні, він вже весь в грязі, грязний, але свою роботу, так сказати, відробить. Тому будемо зараз якось устанавлювати оце все діло на місце. Для того, щоб е, зробити нормальний доступ воздуха. І виходить, що рідний фільтр від Запорожця ми будемо мити там раз на місяць тепер. Тому що в нього проходимость воздуха дуже велика, навіть коли туди грязь попадає. Просто для того, щоб крупні частки не попадали, тому вони хоч і фільтруються у циклоні, самі більші частини, але все одно трошки попадає, тому вони спочатку будуть фільтруватися на нашому рідному, уже без бумажного фільтра, а потім будуть попадати на автомобільний. Працювати воно буде добре. Для чого це все ми все робимо? Об'ясняю далі. Якщо двигунові легко тягнути воздух, ступень зжаття компресії повишається, тому що во время того, коли поршень тягне на себе воздух, там не вакуум создається в момент у, у, нижній мертвій, у нижній мертвій точці, не вакуум, а нульова атмосфера. Тобто зжимається воно во время е, зжаття у верхній мертвій точці у нас більший показник, тому солярка краще згорає. Ну і плюс викид уже прямоток. Кстати, труба теж гарного діаметра. Е, дає нормальне освобождення, нормальної вентиляції двигуна. Тому лошадки зберігаємо. Двигун не так швидко перегрівається при нагрузках. Хто працює на такому мотоблоку, знає, що це таке, коли працює мотоблок при нагрузках. В общем, воно того стоїть. Тому продовжуємо роботу. Потім покажу, як буде виглядати уже кінечний результат. Дякую за увагу.